Мир вам, браті і сестри. Звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Як ви знаєте, багато українських чоловіків під загрозою. Їх виловлює Т Ц К, їх не випускають за кордон. Оце от підступне Т Ц К змушує їх, страшно подумати, бути чоловіками, змушує їх бути громадянами, отже, взяти на себе відповідальність за свою вітчизну. Я теж глибоко обурений тим, що відбувається. Я розумію цілком тих чоловіків, їх дуже багато в Україні, які хотіли би бути жінками, які мріяли би уїхати куди-небудь за кордон, принижуватися перед нашими братами-поляками чи перед німцями. За приниження перед німцями можна більше отримувати соціальної допомоги, ніж за приниження перед поляками. Але є неприємна інформація для усіх чоловіків, які мріють бути жінками, і, власне кажучи, для жінок, адже і на українських жінок зараз відкривається полювання, про це за кілька хвилин. Спочатку про військові витрати. І спочатку про військові витрати Сполучених Штатів, потім про військові витрати Європи і військові витрати Європи, в тому числі і для України. Шведи проаналізували плановані військові витрати Сполучених Штатів. Виходить, що вони вдвічі планують скоротити закупівлю еф тридцять п'ять новітніх американських винищувачів, а це священна корова американських військових витрат. У них дуже великі сподівання були на еф тридцять п'ять, це прорив вони вважали в їхній обороні і в наступальному потенціалі, і от тепер вони в цьому розчарувалися і вдвічі менше будуть закуповувати еф тридцять п'ять. З двадцяти семи кораблів, які вони планували закупити класу Вірджинія, вони закупляють тільки три кораблі цього класу. Вони сильно перерозподіляють свої військові витрати на системи протиракетної оборони. От вони говорять за золотий купол. Невідомо, наскільки це по-справжньому ефективна буде штука. І на безпілотники. Бачите, з протиракетною обороною у всіх не дуже добре. От Ізраїль пропускав іранські ракети. Американці розуміють, що і вони будуть пропускати в разі чого ракети. Ви бачите, що Україна не може збивати всіх ракет, і значна частина ракет все-таки долітає. Дяка Богові, зараз українські ракети почнуть летіти вже по Московії, і ми точно знаємо, що їхня протиракетна оборона буде все це пропускати, тим паче, що українські зе ес у і українські спецслужби змогли знищити велику кількість їхніх радарів і протиракетних, і протиповітряних установок. Американці збираються на три цілих вісім десятих відсотка підвищити е, зарплатню своїм військовослужбовцям. Збираються скоротити частину цивільних працівників Міністерства оборони Сполучених Штатів. Оце, між іншим, можливо, навіть і правильно, адже військова бюрократія – це теж бюрократія, і роздуті бюрократичні штати заважають і в цивільних сферах економіки, і у війську. Саме тому ми постійно кажемо, що українську бюрократію потрібно скоротити принаймні вдвічі. Це дуже важливо, причому і муніципально, і державних службовців, і всіх цих добрих людей, що від цього тільки покращиться ситуація в економіці і в армії. Тепер щодо Європи. Ми всі бачили, як на саміті НАТО Європа принижувалася перед Трампом. Саміт пройшов непогано, і рішення саміту дуже позитивні для України. Але в цілому це було суцільне приниження. Тобто приїжджає Трамп, якась нарцисична мавпа, і європейці, люди з таким культурним бекграундом, люди з великою історією, в тому числі з військовою історією. Всі люди, які ті лідери європейські, які освічені значно краще, ніж цей самий Трамп, які особистостями значно сильнішими, ніж цей самий Трамп, стрибають навколо нього. Що козочки поселяють його в королівському палаці, підлещуються до нього, і це всього лише заради того, щоб американці не забирали своїх військ з Європи і щоб американці не розпочинали з ними справжню економічну війну. Це, мабуть, найбільше приниження Європи після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Тоді американці витирали ноги об європейців, і об переможених, і об переможних європейців, і британцями вони витирали свої ноги. Американський солдат за пачку папіросів міг купити собі німецьку жінку, чи італійську жінку, чи француженку. Не завжди, звісно, на ніч. Тепер Трамп за пачку папіросів, чи я не знаю, чого там, купляє собі європейських лідерів. Але вже наступного року європейці витратять на оборону близько одного трильйона євро. Німецький оборонний бюджет буде більшим, ніж бюджет всієї Ерефії. До речі, в Сполучених Штатах наступний оборонний бюджет буде трошки менше, ніж трильйон доларів. Отже, європейці вже будуть витрачати більше, ніж Сполучені Штати, а коли вони почнуть витрачати п'ять відсотків В В П на оборону, то п'ять відсотків європейських країн, об'єднаних в Євросоюз, п'ять відсотків їхнього В В П – це шістнадцять трильйонів доларів. Тобто вони будуть витрачати шістнадцять трильйонів доларів на оборону щорічно. Можливо, тут якісь неправильні підрахунки, тому що всі плутаються в підрахунках і, власне, якась туманна інформація щодо цих оборонних витрат, бо всі хочуть тримати цю інформацію туманною не стільки із міркувань секретності, скільки із того, що насправді витрачатися вони не так, щоб дуже хочуть. Можливо, шістнадцять трильйонів вони витратять до тридцять п'ятого року всього, але це все одно дуже велика цифра. Тобто починається мілітаризація Європи, і це дуже добре. Мілітаризація кінця дев'ятнадцятого і початку двадцятого століття призвела до Першої світової війни, мілітаризація післявоєнна призвела до Другої світової війни, а це все-таки якісь пікові моменти європейського духу, розвитку європейського духу, що чи як би там не було, жертв було багато, але європейський дух ширив просто в, під небесами. І, як сказав мені один мій друг, от такі витрати оборонні. І Європа ж, звісно, змушена буде якось перебудувати всю систему управління, бо якщо зараз яка-небудь Словаччина чи Угорщина може підірвати європейські рішення, причому дуже важливі європейські рішення щодо безпекових моментів, щодо головних моментів Європи, то це означає щось не так, все треба переробити. Тобто Європа має керуватися іншими механізмами, ніж вона керується зараз. До цього потрошку йде, складається потрійний союз Британія, Німеччина, Франція. І, можливо, уже до тридцять п'ятого року виникне питання про європейського президента. Хтось має бути лідером. Ми бачимо, що індивідуальне лідерство дуже важливо в світі. Ті країни, в яких є індивідуальне лідерство, вони, на жаль, мають можливість диктувати. Вони, на жаль, мають можливість часто і перемагати. Ну, скажімо, Китай. Там є індивідуальне лідерство цього Сі Цзіньпина. І Китай зараз переміг в торгівельній війні зі Сполученими Штатами. В Московії є індивідуальне лідерство цього півня. І незважаючи на те, що він слабка людина, але за рахунок того, що там все сконцентровано навколо нього, що це лідерство все-таки існує, вони воюють на нашій території, а ми утримуємо всього лише кілька десятків квадратних кілометрів на їхній території. От індивідуальне лідерство Трампа в Сполучених Штатах, і ви бачите, що це європейці принижуються перед Трампом, а не Трамп перед європейцями, як було би потрібно. Тобто питання про того суб'єкта, який буде лідером Європи, про ту людину, яка буде лідером Європи, все одно постане. І це будуть вибори, я не знаю, або це буде в результаті якогось військового перевороту, або в результаті приходу правих до влади якось там буде, і, можливо, зараз який-небудь хлопець з Корсики або з Відня зараз добровольцем воює в Україні, скажімо, в ГУР, сидить десь в шанцях чи здійснює штурмові дії.
І, можливо, саме він коли-небудь буде оцим новітнім Наполеоном. Втім, ні, це буває всього один раз. Відень міг породити велику людину тільки один раз, і Корсіка могла один раз породити велику людину, і наступну велику людину породить Україна. На Україні зав'язана європейська безпека зараз, а отже і з України прийде визволення, з України прийде нова велич, з України прийде новий Бонапарт для Європи. Трильйон витрат, як кажуть, в наступному році на європейські оборонні витрати, це дуже велика сума, значна кількість цих коштів піде для України. Тобто для України і виготовляється озброєння, і озброєння виготовляється в Україні дедалі більше і дедалі більшими масштабами. Ну і перш ніж перейти до жінок, міністр закордонних справ Ірану дякує Китаю за допомогу і каже, що тільки на Китай і можна покладатися в скрутний момент Ірану. Дуже погані стосунки тепер з Москвою, слава Богу. Це ще нічого не означає, але, скажімо, здається так, зараз це має такий вигляд, що з Москвою вони будуть зав'язувати, і для нас це добре. Погано те, що Китай, подивившись на оцю всю ситуацію навколо Ірана, і як, як і всі, він перелякався тим, що може бути перекрита ця протока, і на ринок не зможуть виходити двадцять відсотків світової нафти певний час, поки йде війна, і в зв'язку з цим треба дбати про альтернативні можливості, і тому, здається, зараз Китай хоче давати згоду на будівництво Сили Сибіру як нового газопровода із Московії в Китай. По цьому газопроводу новому московити сподіваються перекачувати до Китаю половину того газу, який вони постачали до Європи. От зараз в Європу вони вже зовсім не зможуть постачати газ, а в Китай вони хочуть перекачувати половину того. Але Китай – це не преміальний ринок, на відміну від європейського. І це означає, що вони будуть отримувати значно менше коштів. І тим не менше це погано. Але от із такого співробітництва Китаю з Ерефією може вирости і велика ворожнеча. Ерефія дійсно не прикрита і, власне кажучи, Китай ніколи не забуває свої претензії на Далекий Схід, на Забайкалля, на сам Байкал, на Арктику і інші регіони Ерефії. Власне, по-серйозному тільки дві країни мають територіальні претензії до Ерефії зараз, і ці претензії дуже предметні. Це Китай, має претензії на великі регіони і має можливість їх реалізувати. І Україна. Україна повинна відрізати Ерефію від теплих морів. Україна має забрати собі Калінінградську область, саме Україна. Є багато країн, в яких різні території не з'єднані між собою. Наприклад, Аляска відділена від Сполучених Штатів Канадою. Наприклад, та сама Корсика досі належить Франції, вона відділена від Франції морем. А Україна досі не має виходу на Балтику, і тому Калінінградська область має належати українцям. Зараз все це виглядає як мрійництво, але мрії здійснюються на відміну від політологічних, економічних і соціологічних прогнозів. Світ стрімко змінюється, і ще нещодавно неможливо було і помріяти про те, що Ізраїль знищить Хезболу, неможливо було помріяти про такі удари по Ірану. Московити не могли помріяти ще зовсім недавно про те, що вони відтяпають у нас Крим. А ми ще нещодавно не могли помріяти про знищення Чорноморського флоту Ерефії. Все це стається і стається дуже швидко. Ніхто не міг уявити собі ні двох, не те що п'яти, а навіть двох відсотків оборонних витрат Європи на озброєння. А зараз це вже є. Мілітаризація світу і мілітаризація Європи не може не призвести до дуже суттєвих територіальних змін. І коли вам кажуть, не вірте Корчинському, Україна зараз втрачає свої території і втрачає кожен день, згадайте, що всі великі країни колись втрачали свої території, а потім набували іще більші. Всі великі країни колись були маленькими, всі великі нації колись були нікому невідомими націями. Але завжди там знаходилися люди, які вірили і сподівалися, незважаючи ні на що. Отже, ми з вами казали, що українські чоловіки, які мріють бути жінками, почувають себе незатишно в Україні. Але і на жінок готується велика атака. Їм загрожує небезпека. Починається все, як завжди, з малого, з ініціативи Івано-Франківської міської ради, яка на сесії підтримала звернення до Верховної Ради України та Президента України щодо захисту життя людини від зачаття до природньої смерті, тобто про заборону абортів. Ініціатором звернення виступив депутат свободівців Ярослав Дубас, і він належить до команди мера Івано-Франківська Руслана Марцинківа. Документ також підписали представники громадських і релігійних організацій громади. Заборонити жінкам і їхнім чоловікам вбивати дітей – це крайній вияв жорстокості. В деяких американських штатах аборти дозволені до останнього дня вагітності, і боротьба там іде За те, щоб дозволити умертвляти людей і в перші дні після народження. Тому що Сполучені Штати – це цивілізована держава, і в багатьох штатах і містах там при владі представники демократичної партії. Втім, вперше право вбивати дітей було даровано жінкам більшовицькою революцією. В Радянському Союзі, здається, в двадцять першому чи двадцять другому році були дозволені аборти. Християнські мракобіси вважають, що аборти, вбивство дітей – це жертвоприношення сатані. І що саме тому Україна зараз потерпає від війни і не може перемогти, тому що продовжується жертвоприношення сатані. В Україні щороку абортують щонайменше десятки тисяч дітей. Втім, ніхто не знає напевне. Якби у нас були заборонені аборти з початку незалежності, то зараз українців було б щонайменше вдвічі більше. Всяка лівачня скаже вам, що це право жінки вирішувати, вбити їй свою дитину чи залишити в живих. Це не зовсім правильно. Вірніше, правильно, можливо, з точки зору жінки і з точки зору її чоловіка, який штовхає її на аборт. Але е, виникає питання, що якщо можна вбивати дітей, чому не можна вбивати дорослих? Я за те, щоб взагалі прибрати з Кримінального кодексу статті за вбивство, не карати за вбивство. Ну, хочу, якщо можна вбивати дитину, чому не можна вбивати дорослого, старого, наприклад? Жінці може заважати в її кар'єрі чи просто в її побуті дитина, небажана дитина. Але часто її батьки заважають їй більше, ніж діти. Скажімо, батьки, які вже впали в маразм, чи просто старі батьки, яких потрібно годувати, у яких маленька пенсія, батьки з поганим характером. Чому дитину вбити можна, а батьків вбивати не можна? І ще кажуть, що поки дитина в животі у матері, то це іще не зовсім людина. За доктриною християнської віри життя дається в момент зачаття. Щойно дитина була зачата, це уже людина. З точки зору фізіології, здається, так само. Буває, народжуються, наприклад, семимісячні діти. Отже, вони були дітьми, тобто людьми уже і в семимісячному віці, а не тільки в дев'ятимісячному. Існують закордонні фонди, які допомагають жінкам робити аборти і взагалі агітують за право вбивати ненароджених дітей. Між іншим, ті самі фонди, такі як фонд «Відродження», наприклад, який розпоширює тут неоманіхейство, оплачує гей-паради і агітує за абортування дітей, він, наприклад, виступає і за налбуфін. Пам'ятаєте, ми говорили з вами за небезпечний синтетичний наркотик, який у нас використовується в якості знеболювального. Великі фармацевтичні компанії і великі чиновники присаджують велику кількість українських солдатів, мешканців прифронтових територій на налбуфін.
Зараз ми намагаємося подолати це і прибрати все це з лікарської практикою. Більшість лікарів абсолютно згодні з тим, що це небезпечна річ, вона не потрібна, що існують знеболювальні, які не дають звикання, не забезпечують цього наркотичного ефекту, в смислі наркотичного ефекту звикання. І, наприклад, фонд відродження проти того, щоб налбуфін був прибраний із лікарської практики. Тобто такі організації, як фонд відродження, крайне зацікавлені в зменшенні української популяції. Не тільки української, мабуть, але ми бачимо це на собі. Тобто вони за збільшення абортів, вони за збільшення наркоманів, вони за впровадження тих форм статевих девіацій, які унеможливлюють народження дітей. Вас, можливо, дратує те, що я кажу, але ви прийшли на канал, де пропагується християнське мракобісся. Це правий канал. Тут постійно пропагується доктрина християнської віри. Тут на всі події дивляться з точки зору християнської віри. І нам тут на цьому каналі наплювати, хто що про нас подумає із ватників, язичників, маніхеїв або любителів вбивати дітей. У Честертона є хороший есей, такий розлогий, називається «Вічна людина», і він пише там, що, зокрема, конфлікт римлян і карфагенян полягав в тому, що для римлян оця карфагенська практика приносити в жертву дітей була настільки неприйнятною, що вони не сприймали карфагенян як людей таких самих, як вони, таких самих, як римляни, що мир, в принципі, був неможливий. Це справді давня фінікійська практика побудувала приносити в жертву не всіх дітей, але первенців. Зараз українські родини приносять в жертву не тільки первенців, а і не первенців, багатьох дітей сатані. Цікаво, що я з цим уже стикався неодноразово, що коли, наприклад, якби я почав виступати за легалізацію наркотиків і за смерть в усіх її видах, я би майже не зіткнувся би з критикою, запереченням і обливанням брудом. Але щойно нам доводиться виступати за життя, особливо за життя з моменту зачаття, щойно нам доводиться виступати проти легалізації наркотиків, то, здається, всі сили пекла валяться на нашу голову. Захищати життя в нинішній Україні більш неприємна штука, ніж захищати смерть. Протестувати проти легалізації наркотиків більш небезпечно, ніж захищати легалізацію наркотиків. Вам не здається, що це ненормально? От зараз ви в коментарях під цим відео прочитаєте дуже багато бруду на мою адресу від тих людей, які за аборти, від тих жінок, які моє тіло, моє діло, від тих чоловіків, які толерантно ставляться до всіх людських рас, окрім білої. От саме тому ми будемо всіма силами підтримувати це звернення Івано-Франківської міської ради до президента, і я думаю, що зараз боротьба проти абортів в Україні отримає нове дихання. Братство буде в авангарді цього процесу разом з іншими силами церкви. До речі, нагадую вам, що якщо ви нормальна людина, якщо ви за життя, якщо ви за Україну, якщо ви за націю, якщо ви за расу, то ви можете допомогти братству і безпосередньо пожертвувавши на батальйон братства, ви можете допомогти нашим звитяжним бійцям батальйону, який діє в системі головного управління розвідки, і, наприклад, купивши братський мерч, такий, як зараз на мені, це такий мерч хорошого смаку з різноманітними християнськими символами. Символи своєї віри потрібно носити на собі. Коли хрестоносці вирушали в перший хрестовий похід, вони нашивали собі хрест на ліве плече. Вони хотіли, щоб ніхто не обманувся щодо них. Вони хрестоносці, вони вийшли в хрестовий похід. Браття, ми в хрестовому поході. Символи нашої віри ми носимо на собі.